Це вже третя частина, я вже домальовую. Хто не бачив першу і другу, можете зайти в мій профіль і там подивитися. І нагадую то, що я малюю персонажів з мультика Смішарики. І я малюю вже Каркарича. Я хочу ще геть при кінці вам показати свій результат. І. Ой. Блін, а! З тим клювом. Най буде то там та частинка.
Так, мне нужно просто
Поки я малюю, ви можете дивитися Простоквашино і якби Я.
Еще и пятно оттирать.
Погоди ты, Матроскин.
Коротше, секрет.
Знаем, кто стоит за всем этим безобразием.
Я більше не знаю, що говорити, так що більш-менш можу мовчати. Або типа нервуватися, бо в мене щось то таке собі, знаєте, так получається. О, Господи, ні, тільки не та рука.
Так это я? Я ведь даже сладкого не ем. И что мне теперь? Самому себе трепку задавать, что ли?
Я одного не пойму. Ну не проще ли днем на солнце выйти?
Ну, погоди ты, Матроскин, Шарик больше тебя переживает. Похоже, он просто лунатик. Не переживай, многие известные люди лунатиками были. Певец Элвис Пресли, например.
Так это ж когда был Пресли? Это мы холодильник никогда и не выкинем. Пресли.
И пол никогда не отмоем.
Мы твою особенность на пользу общего дела определим.
Ну, якось і получилося от у мене. Ну, щось получається у мене. Я надіюся, коли буде водка, то вже буде якось ліпше виглядати. Оскільки, ну, воно просто ніяк. О, вже кінець.